Загадка. Маленька, зморщена і є в кожній жінці. Га? Тьху ти трясця! То ж родзинка! Чоловік. А що це Дід Мороз робить у нашій шафі? Жінка. Як це що? Виконує мої бажання. Хлопець збирається на танці в селі. Одягнути є що, а взути нічого. А у батька нові туфлі є, парадні, лаковані, у коробці лежать. Для особливого випадку. Ну, він батька три години просив, е, коротше кажучи, випросив під страхом страшних триндюлів від батька. Приходить модний весь такий, підходить до дівки у міні-спідниці і каже: «Хм, хочеш вгадаю, якого кольору в тебе труси?» Та, ну спробуй. Він у свою туфлю, як у дзеркало, зиркне і каже: «Гм, червоні». Дівчина в шоці, майнула до подруги, розповіла все та пропонує: а давай махнемося трусами. І махнулися. Дівка знову до нього. А зараз вгадаєш? Ну, Василю туфлю і видає: а, зелені. Дівка знову в шоці, розповіла все подрузі. А та: а ти взагалі зніми труси. Зняла і до хлопця. Хе-хе-хе, а зараз вгадаєш? Василю туфлю. Глянув і втратив свідомість. Дівка його по щоках. Василю, що сталося? Хлопець прокинувся і різко давай черевик оглядати. Видохнув. Фу, бляха! Думав, що туфлі порвав. Ніно, ти чому заміж не виходиш? А, просто не знаю, як бути, кого обрати. У курців сперматозоїди гіркі, у тих, які випивають, кислі, у тих, хто не палить і не п'є, прісні. Тобі вже тридцять п'ять! Батьки хочуть з онуками бавитися, а ти з себе гурмана видаєш.